Приблизно років 8 тому на прохання тих самих риболовів-орендарів було запрошено у мене зробити їм сонячну батарею. От з таких остатків, будемо казати, селен. Це тут, ну, десь майже чверть 6,6. Розрахунково десь 1-1,5 ампера, від 1 до 1,5 ампера може видати. Отак з корпуса плоского телевізора була зроблена така сонячна панель, яка відслужила вірою і правдою цей час. І хлопці тепер звернулися, що вона не робоча. Була задіяна через DC-шку, виставлена на 14,4 вольта для заряду акумулятора автомобільного і звідти підсвітки т.д. і т.п. Мабуть, що був посаджений акумулятор, і DC-шка згоріла від нагріву, дросель відлетів. Замінили її на нову, більш потужну. О, ну, і будемо віддавати, хай трудиться надалі для наших орендарів. Ось така конструкція була колись зроблена і відпрацювала багато років.